Книга – це незамінний носій. Завдяки книгам ми не тільки отримуємо доступ до ідей і знань, моральних і духовних цінностей, ми торкаємося до справжніх творчих досягнень та розуміння краси нашого людства. У світі багато культурного різноманіття. Саме книга є певним вікном у просторі і часі, що відкриває перед нами різні цивілізації і соціальні культури, історичні повороти і неминучий прогрес. І саме 23 квітня відзначаємо Всесвітній день книги та авторського права. Є безліч письменників, як відомих, так і таких, які тільки-но стали на стежку письменництва.
За допомогою методичного кабінету нашого районного, в додаток до моєї роботи МАН, ми видали збірку, яка вміщала 9 моїх казок, які були представлені в Чернігові, коли ми захищали наукову роботу МАН. Це були казки, які я написала протягом деякого періоду. Зі своєю роботою я отримала диплом другого ступеня.
Книга для гімназистки – це насамперед вірний друг, який допомагає їй в різні моменти життя. Хоча зараз молодь загалом віддає перевагу комп'ютерам, телефонам, ноутбукам, Вікторія залишається вірною книжкам.
Я вважаю, що книги в нашому житті відіграють дуже важливу роль. Навіть в сучасній ері інформаційних технологій книжка завжди була і залишатиметься дуже важливим джерелом знань і інформації. Мені здається, що саме з допомогою книги можна дізнатися саме справжнє почуття автора. Мені дуже подобається писати оповідання і в майбутньому, сподіваюся, і дуже прагну до того, щоб видати якусь свою книжку.
Крім казок, юна сіверянка також пише вірші.
Новгород-Сіверський чарівне місто, є безліч квітів, гарно, чисто, Десна тут швидко протікає, та берег тихо омиває. Овіяне легендами, піснями, зростає місто разом з нами, та завжди поруч Ярославна, така замріяна і гарна, вона до неба тягне руки, щоб те про Ігоря послуха, як сильно любить і чекає, що трапиться ще з ним, не знає.